Смотри, вот.
Так, ми шукаємо нашого чоловіка, військовослужбовця двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади, нашого тата. Він зник сім місяців тому, і ми його шукаємо. Вона пам'ятає свого тата, вона його дуже любить, вона його дуже чекає вдома. Тато для нас – це <laughs> найболючіша тема. Коли е, <laughs> у неї питають, що тобі подарувати на день народження, вона каже, мені потрібно подарунки, я хочу обійняти свого тата.
Я сьогодні приїхала з надією, що я зустріну свого чоловіка, який офіційно вважається безвісти зниклим, або принаймні отримую звісточку. Я відвідую кожен обмін з надією його зустріти, тому що неофіційно він перебуває в полоні. Ми знаємо, що він важко поранений, йому немає двадцяти п'яти ще, тобто він в цю категорію останніх обмінів входить. Ми дуже надіємося його зустріти, чекаємо вже вісім місяців разом з маленькою донечкою, тому що він зник, коли я була вагітна на вісім місяців вагітності. Донька з ним навіть ще не знайома. Останній день перед зникненням він також був дуже схвильований, казав, що якщо що, дуже сильно тебе кохаю. Також сказав, як назвати донечку. Я так і назвала, як він хотів, Ангеліна.
Ой, в мене син дуже, дуже, дуже хороша дитина. Малим ходив в церкву послушника. Почалась війна, пішов <laughs> захищати країну. Це вчора було рівно рік, як він безвісті пропавший. Кожен день йому пишу смс, і сьогодні теж на WhatsApp. Написала: доброго ранку, сину, я їду сьогодні на обмін, надію, що ти мені даси вісточку. З того, як він пропав, з першого дня кожен день смс-ки пишу цілий рік сину кожного дня. На попередньому обміні хтось мені в коментарях написав: танцора знаю з дев'яносто другої, з ним все хорошо, он в Донецьке, в селі, которому нет связи. І це я йому пишу: бачиш, пишу, що танцор і з ним з дев'яносто другої бригади, все добре, <laughs> сину, так же знай.
Мгм. Мгм. А чого танцор?
О. А він дуже веселий, і він любив потанцювати, поспівати, пошуткувати такі. А це от це саме, пишу йому: доброго дня, мій сину, сьогодні пройшов обмін, ну це як був попередній обмін. Дуже багато хлопців із того пекла.
Дякуємо. Всім дякуємо. Дуже дякуємо.
Я теж повернувся тридцятого грудня. двадцять чотири пробув в полоні. Тепер їжджу, вас всіх зустрічаю. <laughs> Все буде добре тепер. Туберкульоз, так? Да? У нас теж багато, в Камишині теж було тридцять шість, тридцять шість чоловік. Та все буде добре, тепер вилікують. Ви вже вдома. <laughs> Забудьте просто цю гадость.
Будь ласка.
Вітаємо вас.
А еще не сильно? Я говорила, выше тебя вырос. Там кума истеричка.
Все. сорок один. Я тебе вітаю. Я тебе також, я тебе також.
Це мій чоловік.
І як чоловік змінився?
Дуже змінився, дуже похудав. Він такий був, дуже схуд.
Підгодуєте.
Діти наші, внуки дуже за дідусем скучають. У нас внук, поки він був у полоні, внучок народився, Віктор. Тут в честь дідуся назвали теж його. Да.
Дуже вітаємо тебе, да, я тебе чув.
Рад вас увидеть.
Перевірку.
Я, я вас Я вас тоже.
Два роки. Дуже радий.
Санька, ты все хорошо?
Да.
Пап, успокойся, все закончилось, все, я дома, я вернулся. Все, все позади. Все нормально, все, все наладится, не переживайте, берегите нервы. Я жив, жив, здоров, строй, стройный, подтянутый, как вы любили, хотели. Все, еще раз вас целую и обнимаю, дорогие мои. Давайте, рад вас слышать. Давай, папуль, мамке тоже тем.
Да я понял. Сейчас, пацаны.
Синочок, родненький, синок, синок, синок.
Слава, де слава?
Так. Я успокойся. Пойду, подойду. Все нормально. Все нормально.
Як ви себе почуваєте?
Добре. Добре, почуваю. Дякую. Дякую, дякую. Дякую.
Хлопці, вісімдесят друга бригада, Вискребець не чули? Вискребець Сергій!
Іди сюди, бігом.
Тато, бачили?
Десята голуб!
Громко!
Катавашки Одесав!
Громко! На жаль, нічого не вдалося з'ясувати, але ми дуже радіємо за наших хлопців, які повернулися додому. Дуже радіємо за їхні родини, які мають змогу в ближайший час обійняти своїх рідних.
Катавашка Одесав!
Скажи, двадцять п'ята Д Ш В.
двадцять, двадцять п'ять Д Ш В.
Скажи, Котелевський Владислав.
Катавашки Одесав.
Спустіть, вже вони не виглядають. Легше буде. Надо, коли дяді дивляться, надо бігом-бігом папу показувати.
Я вже
Быстро-быстро надо папу показывать.
Я вже показала.
Быстро-быстро надо папочку показывать.
Я показала.
И громко-громко кричать.
Я вже вскричала. Все, мама.